Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Затопило всі дороги. Як жителі прикордонного села, що на Чернігівщині, на човнах добираються на роботу. Після перерви в понад рік діти з Чернігівської школи №6 повернулися до очного навчання. Хто допоміг обладнати укриття? Розстріляли неозброєних. Рік тому у селі Слобода біля Чернігова росіяни вбили двох українських військових. Село Острів. Жителі прикордонного села Старик Дніпровського старостинського округу через розлив Дніпра втратили сухопутні сполучення з сусідніми селами. Тут затопило всі дороги. Вода прибуває ще. На цій ділянці Дніпро піднявся ще на 4 сантиметри за останню добу, повідомляє департамент з питань цивільного захисту Чернігівської ОВА. Люди пересуваються на човнах-довбанках. Там таки державний кордон патрулюють прикордонники, які весняне водопілля називають ще однією захисною смугою.
Так житель села Старик Віталій добирається до роботи у сусідньому селі Дніпровське. В його селище ще проживає 63 жителі. Через розлив Дніпра всі дороги, які вели до сусідніх сіл, затоплені. Селище опинилось на острові. Рятує чоловіка від ізоляції човен, який тут називають довбанкою. Такі колись робили жителі села самостійно.
Здесь тут можно не столько самому плавать.
А скільки тут людей може поміститись?
Но если опытный, можно втрьох. А если неопытный, так самому можно <laughs> поплавать.
До розливу від берега Дніпра до будинків у Старику було 400 метрів. Зараз залишити свій двір Володимир може лише на човні. До сусіднього села веслувати майже годину. Дніпро почав розливатися і прибувати до села з кінця березня. За 2 тижні вода повністю сховала під собою пасовища та городи селян.
Все затоплено, огороды. Все затоплено. Урожай пропал. 25 соток пшеницы. Хорошей, элитной.
У погребі стоїть понад метр води. Врятувати продукти встигли, розповідає Володимир. Цього разу свіжий хліб родині привезли прикордонники. Вони виходять катером на чергування, перевіряють ділянки, куди раніше добиралися автомобілями.
На даний час ми проходимо по полю, де люди раніше робили заготівлі для худоби на осінь.
Прикордонник Антон Шеремет розповідає, за день на воду вони можуть виходити до 5 разів, перевіряють всі рухи, які фіксують біля кордону.
Зараз тут діють обмеження, введені під час воєнного стану. В межах 10 кілометрів від державного кордону заборонено рибалити, пересуватися на човнах. Цьогорічна весняна повінь – це ще одна захисна смуга українського кордону.
Це водопілля є нам тільки на руку, так як це є одне з таких природних інженерних облаштувань, яке на даний час подолати дуже важко.
Загалом через розлив Дніпра та Десни у зоні підтоплення опинилися 474 домоволодіння на Чернігівщині. Це 12 населених пунктів, там проживає понад 650 осіб, повідомила пресофіцерка ДСНС в Чернігівській області Ірина Щукіна. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні російські війська скинули керовану авіабомбу в районі села Тимоновичі, що в Семенівській громаді на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» у своєму телеграм-каналі. Це сталося о 10:30. Бомба була випущена з літака Су-35. Про втрати серед місцевого населення інформація не надходила. Чернігівська міська військова адміністрація направила скаргу до Мін'юсту та подала до суду на міськраду виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаку та відстороненого керівника міста Владислава Атрошенка. Скарга з'явилася на сайті Міністерства юстиції. Також у Єдиному державному реєстрі судових рішень є інформація про адміністративний позов. Суть претензії начальник військової адміністрації Чернігова Дмитро Брижинський прокоментувати відмовився. Зі слів Олександра Ломаки, йдеться про відсторонення від посади Владислава Атрошенка.
Подана скарга до Міністерства юстиції і позов до адміністративного суду, що начебто я, як виконуючий обов'язки міського голови, міська рада неправильно відсторонили Владислава Атрошенка, неправильно виконали рішення Яворівського суду. Ми прийняли рішення про, як і написано в рішенні суду, на один рік. Вони хочуть, щоб взагалі його достроково припинилися повноваження.
Олександр Ломако сказав, що вважає це тиском з боку військової адміністрації і що такі дії перешкоджають роботі міськради. Дмитро Брижинський сьогодні у прямому ефірі єдиного нацмарафону звинуватив міськраду у бездіяльності через стан укриттів та додав, що цього року на питання оборони з бюджету виділили 8 мільйонів гривень, тобто 3% бюджету, що могло б бути нормою у мирний час. Нагадаємо, за рішенням Львівського апеляційного суду Владислава Атрошенка на рік відсторонили від посади міського голови. Суть корупційного правопорушення – торік влітку він дав команду водієві міськради перегнати автівку «Тесла», що належить дружині Атрошенка, за кордон. Через тиждень, 7 лютого, президент призначив у Чернігові військову адміністрацію, очолив її Дмитро Брижинський.
Бельгійський монах, волонтери з Казахстану та українці, що виїхали за кордон через війну. Всі ці люди допомогли обладнати укриття в Чернігівській школі номер 6. Після перерви в понад рік діти з початкової школи змогли сісти за парти. Який вигляд має укриття, бачила Олександра Денисенко.
18 квітня, 10 ранку. Учні та вчителі Чернігівської школи номер 6 спускаються до укриття. Його переобладнали з підвалу в рамках благодійного проєкту «Янголи Свободи». За словами координаторки проєкту Ольги Чижової, він об'єднав українців, які виїхали за кордон через війну.
Це і батьки, і діти, які робили такі невеличкі ляльки-мотанки, продавали їх на шкільних ярмарках, на міських ярмарках, збирали кошти як тільки могли і вкладали ці кошти в те, щоб відбудовувати зруйновані війною школи і дитсадочки в місті Чернігові.
Однією з таких шкіл стала шоста. За обладнання укриття в ній взялися «Янголи Свободи». Допоміг і бельгійський монах отець Карел, який приїжджав до Чернігова у грудні минулого року. Він зібрав гроші на благодійному концерті в аббатстві Грімберген.
Це дуже великий об'єм робіт був, насправді, встановлення і нова вентиляційна система, і повністю стіни були переобладнані, і облаштовані санвузли. Ну, дуже великий об'єм робіт. Загалом вартість ремонту біля 2 мільйонів гривень.
Понад 200 тисяч гривень на меблі для укриття зібрали волонтери з Казахстану. 2 тисячі євро – українці, що живуть у Вільнюсі. Ольга Чижова каже, на рахунок благодійного проєкту надходили гроші з різних куточків світу. Це були суми від 10 євро.
Це були найбільш такі щемливі історії, тому що з цими коштами приходили підписи, там, я віддаю всі свої кишенькові гроші, там, мене звуть там, клас, мені 8 років, і я віддаю всі свої кишенькові гроші.
Шоста школа була пошкоджена торік 6 березня. На внутрішнє подвір'я прилетіла міна. Як наслідок – пошкоджені вікна, дах, системи опалення та водопостачання. За словами директорки Галини Поважук, ремонт ще триває.
На сьогодні дах і всі кровельні роботи, всередині школи теж тривають роботи. Зараз підготовлені під фарбування коридори внутрішні, але ще тривають роботи на сходових клітинах.
Галина Поважук говорить, із 607 дітей за парти сіли 217. Це тільки початкова ланка, 4 класи якої тимчасово навчалися на базі ліцею номер 32. Один із них, 3 Б, Катерини Парамонової. За словами вчительки, з поверненням до шостої школи очно стали навчатися більше дітей.
Частина навчалася в нас заочно, частина дистанційно.
А коли вже повернулися до школи, то більше дітей повернулися до очного навчання. Таким чином, всі зустрілися в своєму рідному класі, побачилися.
За словами начальника управління освіти міської ради Василя Білогури, загальна вартість проєкту з ремонту школи – 14 мільйонів гривень. Якщо все буде йти згідно з графіком, то його мають завершити до кінця травня. Крім шостої, ще 27 шкіл міста вже приймають дітей очно.
На сьогодні в очному форматі не відновили поки що свою роботу 19, 29 і 4. 19-та школа, частково діти навчаються в інших закладах міста, 29-та також початкова школа навчається. Фактично організовано можливість співпраці для того, щоб діти з даних навчальних закладів могли відвідувати в очному форматі будівлі інших, які найближче територіально знаходяться, найближчих школах.
Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Розстріляли неозброєних. Рік тому у селі Слобода біля Чернігова росіяни вбили двох українських військових – Олега Сніжка та Михайла Лошака. Вони переховувались у одного з жителів цього села після того, як росіяни вибили підрозділи Збройних сил зі Слободи. Чоловіки були в цивільному одязі та без зброї. Одному було 30 років, другому – 22. Тетяна Лось далі.
Ось де похований Олег. Багато хто до нього заїжджає. Дуже заходимо, цвітки нові часто появляються, завозять.
Сергій показує могилу брата. Його старшого брата Олега Сніжка розстріляли росіяни рік тому в Слободі біля Чернігова разом з побратимом Михайлом Лошаком. Російські війська вибили підрозділи Збройних сил зі Слободи 5 березня.
Їхали хлопці наші із Буди, а туди русські йшли, якраз колона на колону вони, ну їх там підбили.
Житель Слободи Анатолій Мірошник згадує події тієї весни. В селі було чутно вибухи, тож його сім'я ховалась у погребі.
Ми ж тут у погребі сиділи, внуки, я, жінка, і син, і невістка. І це було десь, ну я знаю, в час ночі, отак де-то. Вже я там замерз, кажу, пойду я в хату. Заходжу, двері відкриті одні, другі, повністю відкриті в хату. Я туди ж бачу, як телефон, ну, я зразу назад, вони кажуть, не бийтесь, ми свої.
Чоловік дав хлопцям свою одежу. Військовий однострій заховали під навісом для дров.
Там скриня, там воно ж лежало.
9 березня до чоловіка в двір прийшли росіяни.
Зайшли в погреб, фонариком світить на нас. Діти і жінки остаться, а мужчини вийти. Ну, нас вивели сюди ось, роздівали. Олег, за Олега не зняв він нижнього белья.
Верхні як, а штани ті не сняв, вони зразу, а де ти взяв? Він каже, волонтери дали. Нас із сином завели сюди, там возле того поставили нас, а хлопці остались тут.
Анатолій бачив, як Олега повели до навісу, де була захована військова форма.
Вони підняли все, витягли мішки, туди винесли, витрусили форму.
Олега з Михайлом вивели на вулицю. Більше їх Анатолій не бачив. Росіяни сказали, що хлопці поїхали. Він вирішив, що їх забрали в полон. А на Конотопщині бабуся чекала на онука.
Дзвонив кожен день. Кажу, Олежичок, ти позвони мені стільки, одно словечко, скажи і все. Я телефону так носила в руках. А тоді не стало дзвонків, ждем, ждем, ждем.
31 березня, коли Збройні сили вибили росіян зі Слободи, чоловік з сином оглядали своє обійстя.
Ой, а як тут сюди залізти? Тут же зараз не такі, це не жилет.
За будинком чоловіка пустир, розвалений сарай. Саме там чоловік і побачив тіла розстріляних хлопців.
А тут хлопці тут, у тому углу Олег був, а тут, отак, а там ото пень, тут сюди, там Міша лежав. Я кажу, падли, сиділи в хаті, і тут же, кажу, сиділи, їли, вони тут же ходили, все те, і хлопці ж лежали.
Страшно. Не знаю, як пережити таке.
Бабуся виростила Олега сама.
Трудолюбивий дуже був. Баба заставляла все косити його. А тепер я наче жалкую, що я заставляла.
Побратим Олега Михайло Лошак з Конотопа, колишній фельдшер швидкої, він за 1,5 роки до повномасштабного вторгнення пішов служити по контракту. З Тетяною Михайло навчався в медичному училищі і разом працювали на станції швидкої.
Екстрена медична допомога, як фельдшер, це було його покликання. А чому пішов? Ну, може, почувствував, що треба, він там нужніший, ніж тут.
Про Михайла тут згадують в теперішньому часі, наче він живий і от-от заступить на зміну.
Він взагалі створений для мирного життя.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.